Професія психолога у сучасному суспільстві має неабияку престижність, актуальність та затребуваність. Психологів часто називають лікарями людських душ. Основне завдання таких фахівців полягає у тому, щоб покращити емоційний стан та самопочуття людини. Психолог як спеціаліст затребуваний у багатьох установах, а також може працювати як самозайнята особа. Цим фахівцям притаманні такі якості характеру, як уважність, терплячість, відповідальність, тактовність, доброзичливість. Вони повинні володіти високими навичками комунікації та знаходити спільну мову з будь-якою людиною. Чимало психологів працюють у сфері освіти, у дитячих садочках, школах, освітніх центрах. Вони проводять різні тестування серед дошкільнят та учнів для визначення особистісних якостей кожної дитини індивідуально. Через проведення консультацій та бесід психолог допомагає дитині відновити душевний та емоційний стан, адаптуватися, покращити свою успішність. Діяльність психолога має такі вузькі спеціалізації. Дитячий психолог спеціалізується в сфері практичної психології. Він добре знає особливості психіки дитини, як працювати з травмами, розвивати творчі задатки і потенціал особистості. Особистий психолог – це експерт з розвитку особистості, творчих і професійних здібностей. Військовий психолог допомагає вирішувати питання, пов'язані з різними формами психічних станів у військовослужбовця як в мирний період, так і під час бойових дій. Психолог-помічник, який допомагає знайти вирішення проблеми або вихід з важкої ситуації, створює умови, при яких клієнт починає розуміти себе, виявляє і самостійно приймає правильне рішення.